10 грудня в залі засідання Лозівської районної ради відбулось позачергове засідання 49-ї сесії районної ради 6-го скликання. Позачергово депутати зібрались, аби внести зміни до бюджету 2014 року, так як була отримана грошова дотація з області в розмірі 9 мільйонів гривень. З цієї суми 6 мільйонів піде на зарплату бюджетникам.
Враховуючи складну ситуацію по деяким сільським та селищним радам та незабезпеченість районного бюджету лімітами до кінця року, пропонується розподілити таким чином. 182 тисячі направити на дотацію по виконанню окремого доручення окремо на оплату праці. А саме, Краснопавлівська селищна рада 130 тисяч гривень, Орільська селищна рада 20 тисяч гривень, Павлівська сільська рада 2 тисячі гривень, Смирнівська сільська рада 22 тисячі гривень, Тихопільська сільська рада 8 тисяч гривень. Враховуючи зазначений показник, по Лозівському району не буде допущено заборгованості по заробітній платі по бюджету 2014 року. Також окремі зміни вносяться, це стосується надання субвенцій від сільських селищних рад за рахунок загального фонду доходної частини бюджетів. Надається інша субвенція в сумі 10 тисяч на виконання районної програми спільної підтримки діяльності ГУВС України в Харківській області. Це передається субвенція з місцевого бюджету державному бюджету.
Також депутати Лозівської районної ради під час засідання позачергової сесії дали згоду фінуправлінню Лозівського району взяти позику у Держказначействі для першочергових виплат у наступному 2015 році. Позачергова 49-та сесія Лозівської районної ради тривала недовго, так як термінові питання були розглянуті. Засідання чергової 50-ї сесії планується провести 24 грудня. В населених пунктах Лозівщини енергетики вимикають світло. Яка причина вимкнень електроенергії, начальник Лозівського району розподільчих електромереж Іван Моїсенко пояснив, що причина – ремонтні заходи на Запорізькій атомній електростанції.
Как вы все знаете, с 1 декабря этого года сложилась определенная трудности в энергосистеме Украины, это не только области. В связи с выводом, вернее, в ремонт на Запорожской атомной, Энергодар город есть такие, все знают, там Запорожская атомная, третий энергоблок, это миллионник. Какие принимаются меры? Введены, чтобы работала система, НАК Украины вводится ограничение потребления электроэнергии или, вернее, мощности. Значит, диспетчер центральный в Киеве, диспетчерской, дает команду по областях, какую мощность необходимо снять, чтобы не развалить систему. Официально введена норма отключения мощности с 8 до 11 и с 16 до 23. Вот в эти периоды мы должны произвести отключение, ну если мы, то по команде харьковских диспетчеров, а они по команде киевских диспетчеров. Нельзя это сделать планово до сегодняшний день, потому что неизвестно, на какую мощность будет команда. Вот с чем проблема. Неизвестно. Харьков не знает, какую потребует мощность отключения, поэтому планово расписать графики невозможно пока мест. Обещает улучшение, значит, естественно, есть мощности и достаточно на тепловых электростанциях, но необходимо топливо. Все наше население видит, какие проблемы с обеспечением станции топлива. Нужен уголь. Поэтому все в каждом доме должна быть экономия электроэнергии. Перейти на экономные лампы. Применяйте те приборы, которые не перегружают вашу проводку. Вот это главное. И, пожалуйста, выдерживайте спокойно это отключение аварийные. Мы не думаем, что долго они затянутся. Система будет обеспечена топливом и войдем в нормальный режим работы.
З метою попередження нещасних випадків під час опалювального сезону 2014-2015 року на території Новоіванівської сільської ради відбувся рейд «Зима-2015», в якому взяли участь представники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Харківській області, управління освіти, молоді та спорту райдержадміністрації та служба у справах дітей. Під час рейду були відвідані багатодітні сім'ї, яким надавались поради та пам'ятки батькам і дітям щодо безпечного користування пічним опаленням, газом та газовими приладами.
Ну, якщо взяти статистику, то щороку в нашій державі виникає біля 60 тисяч пожеж. У нас в Лозівському районі за 2014 році виникло 133 пожежі, в минулому 100, 111 пожеж. На пожежах загинуло дві людини, в минулому 11.
Травми отримала одна особа. Найбільше пожежі виникають від порушень правил пожежної безпеки при використанні електронагрівальних приладів, пічного опалення, а також порушення правил пожежної безпеки при курінні, а також мали місце дитячі пустощі з огнем.
В Лозівській райдержадміністрації відбулася зустріч керівництва району з активом Лозівського міськрайонного об'єднання «Союз Чорнобиль України». Учасники зустрічі обговорили проблемні питання чорнобильців, зокрема оздоровлення, висловили свої думки та пропозиції з питання соціального захисту осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У ході зустрічі також розглянуто питання співпраці райдержадміністрації з громадською організацією, обговорено заходи до дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Тож у неділю, 14 грудня, в день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, була проведена панахида у Свято-Смоленському храмі за померлими громадянами-чорнобильцями. Цього ж дня відбувся мітинг-реквієм пам'яті загиблих та померлих внаслідок аварії на ЧАЕС.
Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над четвертим зруйнованим в результаті вибуху енергоблоком. Цей день став для нас гірким згадуванням про ту перемогу, яку ми отримали після того страшного дня.
К большому сожалению, на сегодняшний день в наших рядах очень много отсутствует наших товарищей. И очень горько сейчас вспоминать тех, кого мы уже потеряли. Тяжело вспоминать и озвучивать те статистические данные, которые есть на сегодняшний день. И когда, встречаясь с представителями других стран, проводя встречи на чернобыльскую тематику, Чернобыль, Фукусима, когда принимали участие, задают вопрос, какая же цена сегодня Чернобылю. А цена то, что 680 тысяч принимало участие, а на сегодняшний день проживает 240. И вот наши представители пытались донести в Европе, готова ли любая из стран заплатить такую цену. Цену того мирного атома, что заплатила Украина. Хотелось бы отойти от политики. Хотелось бы вспомнить Тех, которых среди нас нет. А всем присутствующим вам, вашим семьям, родным, близким пожелать в первую очередь крепкого здоровья.
На мітингу реквієм були присутні ліквідатори, школярі та керівництво Лозівського району та міста Лозова. Гасел та промов з нагоди дня вшанування чорнобильців не було. Присутні просто вшанували хвилиною мовчання померлих ліквідаторів та поклали квіти до пам'ятного знаку у сквері чорнобильців.
Будем жить, мужики, будем жить, даже если 30-летними будут заживо нас хоронить.
Квіти покладаються від спілки «Союз Чорнобиль».
Бреднями нас все меньше, но все же нас тьмы, как не сильно ряды поредели. Это мы.